Про журналістику та висвітлення війни за кордоном, а ще про волонтерську діяльність у Латвії та українські осередки. Там говоримо з журналістом Володимиром Бірюковим. Вітаю!
Доброго дня, радий бачити.
Ти неодноразово заявляв у ЗМІ про те, що дуже-дуже важливо Україні залишатися на перших шпальтах газет Європи. На загал зараз бачимо спад. Яка ситуація у Латвії? Які наративи?
Спад так само. І якщо спочатку перші роки я коригувався не тільки інформацією стосовно України, а ще й волонтерською діяльністю саме пояснював, яка треба підтримка, інколи в якій сумі, хоч це, можливо, було дуже, не те, що зверхньо, а дуже нагловато навіть в лапках, ну, тобто нам треба, одразу казав, яка сума. То в цей раз я розумію, що ми повинні робити акцент, я і деякі журналісти, які також приїжджають в Литву, в Естонію, яких я бачу, нахил ми робимо здебільшого на ситуацію сьогодення, що відбувається, і, звичайно ж, про найгарячіші моменти, які зараз є в нас в Україні під час війни. Це інформація для того, щоб дійсно вся ця історія потрапляла на перші шпальти або принаймні на другі, треті, але щоб вони були. Тому що зараз, ну, ми всі розуміємо, що всі втомилися дуже від війни, втомилися і українці, звичайно, але ми боремося і в Європі через останні всі новини, які є, війна, яку розпочала Росія проти України, потім Ізраїль, Палестина, потім вибори Америки. Через низку цих новин Україна дуже швидко відійшла на інший план, і треба якось весь час це витягувати. Тому мені доводиться дуже багато часу проводити з журналістами в Латвії, саме прям приходити в студії, не просто давати інтерв'ю, а ще й допомагати розроблювати концепції в підтримку країни. І зараз от до річниці війни дуже багато буде проєктів, які запустив я. Чесно, я не знаю, як в мене це все в голові заклалося і в музичному плані, і в волонтерському, і в соціальному, і мальчик-оркестр, одним словом, всюди треба бути, треба всюди пояснювати. І започаткування поняття фіксерства, а не просто коли там приїжджають журналісти іноземні в Україну для того, щоб, ну, знайти героїв, локації, зрозуміти, на якій території вони знаходяться. От, а фіксерство ще й відбувається і за кордоном. Приїжджаючи зараз сюди, в Латвію, мені доводиться просто бути рупором країни, добитися довіри журналістів, тому що це інколи там на початку 22-го року все було в фразах таких, все зрозуміло, але давайте ми перевіримо інформацію. То зараз все, що я говорю, я бачу, що це друкують, і інколи мені навіть, ну, я намагаюся бути об'єктивним, правдивим і подавати факти так, як вони є. Думаю, не дай Боже, десь перекрутять, і це треба все фіксувати, <laughs> от, тому що всилаються саме на мене, і оце трішечки, трішечки лячно.
Що зараз говорять у латвійських ЗМІ місцевих?
Звичайно, всі готуються до 24 лютого, до третього року повномасштабного вторгнення. Говорять про те, що, знаєш, от раніше в Латвії були новини про те, що купили, там не купили, знайшли в лісі найбільший гриб розміром майже 1,5 метри. Потім лелека народила, лелека народила, і давайте дивитися стрім 24/7, що там відбувається в них в тому гніздечку. Я серйозно кажу, тут такі були новини. Зараз, звичайно, увага прикута до війни і до того, що українці роблять в Латвії, тому що я потрапляю на історії, де всі, хто приїхав, вимушені були переїхати з України через військові дії, через війну. Багато хто працевлаштувався, багато хто будує тут кар'єру, багато хто робить певні колаборації між Латвією і Україною, і це все потрапляє в медіа. І зараз акцент здебільшого на персоналі, на людей, що в цьому регіоні європейському дуже важливо, тому що от для мене країни Балтії – це завжди країни, які говорять про людські цінності, про людей, про сім'ї, і вони зачіпляють, звичайно, війну, ну і беруть власні історії, які є в людей, і що сталося з ними через якийсь час, коли вони приїхали сюди в країну. І тут з'являюсь я <laughs> завжди з тим, що це, звісно, все прекрасно, все хорошо, Україна, українці молодці і Україна сильна, але в нас війна, і в нас далі відбуваються військові дії, прилітають ракети. І коли я говорю їм про те, що от нещодавно був обстріл Києва і був обстріл недалеко від мого будинку, і будинку моїх батьків, і всі такі серйозно, і це якось відходить в них на інший план вже, що ну, обстріли – це вже статистика. Тому треба дуже швидко демонструвати їм фотографії, треба демонструвати переписки з моїми друзями, там, що відбувається, вони фотки присилають, і тоді знову повертається оця вся історія, що, ну якщо сказав журналіст, якому ми довіряємо, то давайте далі публікувати ці новини. От так. Але круто, що, насправді круто, що в Латвії розробили низка медійних майданчиків, розробили цілі колонки та блоки про Україну. Тобто це не так, що давайте сьогодні пишемо, завтра ні. Щодня або щотижня, все дивлячись від чого це. Якщо це періодичні видання, то є тут журнал «Ір», який має там три величезних сторінки, це найбільш популярне видання в Латвії незалежне. Перші три сторінки повністю про Україну, і четверта сторінка написана українцями. Тобто вони тут взяли до себе українських журналістів, які через ситуацію в країні були змушені виїхати. Тобто там працюють дві українські журналістки, дві дівчини, які дуже швидко, оперативно шукають інформацію героїв з України. Саме, якщо перші сторінки – це про ситуацію загалом в Україні, або з українцями, які в Латвії, то оці от наступні сторінки це розробляють наші журналісти, які друкують інформацію з Києва, або Харкова, або з Одеси, або їдуть, повертаються в Україну.
Власне, ти зачепив тему українців у Латвії. Розкажи, чи потужною є так цей осередок українців там?
Так, по-перше, дуже, дуже цікавий момент в тому, що в Латвії, Латвія, вона хоч і невелика країна, за своєю територією, і населення в неї всього-навсього 1 600 000, але вони максимально, мені я от просто, мене бували моменти, коли мене просто на вулиці, я стою, до мене підходять, кажуть, ми бачили Володимир, ми бачили з вами інтерв'ю, ми знаємо, що ви з України, можна вас обійняти? А в мене одразу параноя. Думаю, зараз як вдарять, там ще щось, тому що тут все дуже неоднозначно. Якщо ми говоримо про латишів, то вони дуже підтримують українців. Але тут є ті, хто після Радянського Союзу був приїхавшим, або батьки приїхали, і вони не вчили мову. Вони досі говорять, що Латвія ісконно руська земля. Тут є і такі історії, бо я потрапляв на те, що мені тут нацист кричали, мені тут погрожували. Да, я навіть бився 2 рази вже в Латвії, але це було в минулі рази. В цей приїзд мій поки що все дуже спокійно. От, в супермаркеті, на вулиці, да, просто нападали, тому що бачили, що я збирав гроші на зброю, або закликав на те, щоб відреагувати на дії Росії. От, але латиші максимально гуртуються, підтримують, вони називають радянський період окупацією, що саме цікаво. В них тут є музей окупації, вони називають це Радянський Союз і, звичайно, намагаються допомогти всім. Навіть елементарно, просто скажу про себе. Коли я зараз приїхав знову в Латвію по журналістським справам, і, звичайно, це історія, яка не займає 2-3 дні, це півтора місяці або навіть більше, тому що треба розробити все до 24 лютого, з усіма журналістами проговорити, потім після цього побути фіксером ще і, одним словом, знову наробити шуміху і повернутися до Києва. То я орендую тут квартиру, і місцеві жителі, або ті, хто мене знають, і друзі тут, які є вже, позвозили мені речі, починаючи від ложки, <laughs> вілки, тарілки і закінчуючи чайником з всякими рушниками. І це не просто так, що от тримай, тримай, бо ми хочемо допомогти. Просто розуміють, що щоб я не витрачав час на поїздки в магазин, щоб все це закуповувати. Мені от привезли, сказали, твоє завдання зараз іти і спілкуватися з журналістами, а наше завдання зробити так, щоб тобі тут було комфортно. І так відбувається з багатьма українцями, які тут є. Тут є багато саме латишів вже в таких, ну, дружні компанії, саме українці, латиші. Я потрапляю тут На різні проекти, і також мені говорять, о, тут є там або дівчина з України, або хлопець з України, до речі, можливо, ви знайомі. Тут є там оператор з України, який в театрі національному працює і робить тепер їм дуже якісний, класний контент. Молодий хлопець, першокурсник, він приїхав в Латвію вчитися і закріпився. І зараз там ті, хто працює на телеканалі на центральних, давно вже говорять, слухайте, ну молодь України може нас витіснити. Ну, тобто є от такі от штуки, і кожен раз всі роблять акцент на те, що Володимир з України, коли мене з кимось знайомлять, одразу роблять нахил на це, щоб всі одразу розуміли, з ким мають справу, можливо, навіть так, тому що ми весь час говоримо про ситуацію між Україною, Росією, що відбувається в Європі, і, звичайно, я не забуваю дякувати латишам за все, що вони роблять для нас.
Хочу зачепити тему російської пропаганди. Наскільки великий вплив у Латвії?
Величезний, насправді, дуже великий. Тут історія в тому, що молодь навчена серчити інформацію, перевіряти одразу з декількох ресурсів, з декількох одразу країн, як це відбувається, але проблема в тому, що в Латвії величезна кількість молоді виїхала. Вона виїхала за ситуацію, тому що хтось поїхав вчитися в Німеччину, хтось в Америку, хтось в Британію. Тобто тут така відбулася імміграція своєрідна, і тут молодь є, але це десь 50 на 50 з дорослими людьми. Тут насправді дуже багато людей старших, а вони не навчені цій справі, і тому вони от читають якийсь там один ресурс. Є райони такі, як, або міста, такі як Даугавпілс, які знаходяться дуже близько до кордонів Білорусі і Росії. Вони навіть не доходять до латвійських каналів, там досі вивіски російською мовою, і навіть тут зараз в Латвії відбувається такий цікавий момент. Вони, латиші, починають погано говорити про місто Даугавпілс і про їх мешканців. От, тобто от так. Раніше це було все норм, тепер, типу, мені говорять, ти навіть туди не їдь, там робити тобі нема чого. І вони дивляться, тут іноді можна почути російську музику, але я знаю, що тут це ніби як заборонено, але не на державному рівні, тобто на радіостанціях не крутять. Але є декілька російськомовних радіостанцій і також телеканалів, які проукраїнські, але просто вони працюють на аудиторію, яка старша, яка не говорить латиською мовою. От, а ці люди все одно не дивляться здебільшого ці канали, і в них є там своя, здебільшого, правда.
Матеріали, які подаються в Латвії, вони діляться на два підходи джерела. Якщо це роблять саме латиші, в них є от стаття і йдуть коментарі від повністю латвійської аудиторії, від латишів, а є переклад на тому ж ресурсі російською мовою. Але це інша вкладка. І туди підключаються ті, хто російськомовні в Латвії, і там взагалі інші наративи в них і інший підхід до ситуації. Тобто я приїжджаю на інтерв'ю, розповідаю про ситуацію, мене журналістка питає, як так, що ви в Україні ведете музичну премію, і під час обстрілів, і все це продовжується. Тобто це війна, і для нас це незрозуміло, це, ну, це захоплююче, але це для нас незрозуміло. І я їм пояснюю, це відбувається, тому що все одно культура на часі, ми намагаємося жити, ми боронимо країну, ми намагаємося не зупинятися повністю в життєвому процесі. Так, коли відбувається повітряна тривога, все зупиняється зйомки, ми йдемо в шелтер, бомбосховище, і я оце от розказую їм, і публікується матеріал, і, звичайно, я говорю англійською, там береться на одному ресурсі з субтитрами на латишською мовою, і всі пишуть, що це захоплення, це круто, ви молодці, і ми дивилися там в Ютубі, клас. І субтитри російською, там мені пропонують просто вбитися об стіну, ну, якщо так м'яко сказати. І я розумію, що це також люди з цієї країни, ну, тобто вони тут живуть, але вони просто трішечки інакше бачать цю ситуацію і не говорять голосно, що вони не підтримують Україну, але й не підтримують Латвію, що саме найстрашніше. Вони живуть тут, в них є паспорт, так названий Alien, вони не вчать мову, і тому вони не можуть отримати громадянство, але в них мама, бабушка, дідушка, там прабабушка були десь переселенці, приїхали сюди, і коли розпався Союз, вони тут залишилися і в своїй бульбашці. Тому така от ситуація є. Пропаганда тут насправді величезна, її багато, і інколи доводиться з нею розбиратися. Коли мене набирають, передають фотографії, я журналістам, латишам одразу пояснив, кажу, якщо вам дають якісь фотографії, звертайте увагу на руки, тому що при штучному інтелекті, який робить, він не промальовує пальці, або робить їх там 6-7, да.
6-7 пальців намалює.
А вони мені показують фотку, а там стоїть дівчинка, і дівчинка, в неї чи 8 пальців на одній руці, чи що. Я кажу, ви що не бачите? Вони такі, ми навіть не звернули увагу. Я кажу, ви дивіться уважно, тому що, ну, це одразу момент, коли малюють людину, а воно вже помітно, що воно якби, ну, не мультяшно, але, ну, нереальна фотографія. От, звертають вже на руки. Потім кидали мені матеріал, я про це вже десь говорив, що знайшли файли від НАТО, що реально Україна готувала напад на Росію з 4 сторін, про те, що казав Лукашенко. І кидають мені фотографії, там реально стрілочки, все написано російською мовою. Я кажу, прикольно, і це, я кажу, секретні документи НАТО. Серйозно? Я просто беру цю фотографію, при них же кидаю в Google фотки, І воно вибиває, що це казахстанський якийсь університет, 1980 якийсь там рік, дисертація з приводу, одним словом, що би було б, якщо б Третій рейх під час Другої світової війни пройшов би далі. Тобто театр всіх дій був на території України, але вони намагалися, да, просунутися далі там і дійти до Москви, але вони ж не дійшли. І типу, що було б, якщо б прорвали цю всю оборону? І я кажу, ну, от вам і відповідь пропаганди з чотирьох сторін, але це було в 1980 якомусь там році, якщо що. І тут інколи журналісти в Латвії, вони насправді в шоці. Вони отримують величезну кількість інформації, але я їх дуже прошу, що якщо ми працюємо разом в цій синергії, то тут підключається Міністерство оборони України і Латвії, підключається Посольство України, тобто від їх відмашки Посольство України в Латвії, коли говорить, що ця інформація є достовірною, я дуже швидко передаю її своїм колегам, редакторам, вони передають журналістам, і ми разом далі працюємо над цим. Тут є багато журналістів, які є громадянами Росії, які залишилися тут, які аля ми не підтримуємо війну, але при тому підривають в блогерстві дуже сильно ситуацію Росії України, саме війни і всього. Вони намагаються показати так, що все одно є причини того, що Росія напала на Україну. Тобто без диму вогня не буває. І вони так це дуже-дуже якось лагідно подають, тому що, наприклад, «Медуза», вони знаходяться на території Латвії, вони в Ризі знаходяться, якщо що. А це добра кількість, 30 журналістів майже, 10 офіційних, далі нештатники, їх сім'ї, і вони мешкають тут в Ризі. І коли ти потрапляєш на їх матеріали, які от був нещодавно, що вони робили про матеріал про те, що постраждалі сім'ї і військові в Росії, хто вони, і показали фотки наших українських військових і сім'ї, вилетіло зараз з голови, сім'ї зі Львова, здається, де чоловік втратив одразу дружину і доньку.
Трьох дочок.
Да, от вони показали його фотографію, підписали, що це москалик. Ну, це не гарно. І одразу звернулося міністерство, і наші міністерства, і, ну, одним словом, там написали, і посольство написало.
Тобто вони зреагували, так, одразу реагують на дезінформацію.
Дуже швидко зреагували, «Медуза» вибачилася, видалила все. Але далі там пішли перевіряти все, і ми побачили, що над рекламною кампанією працювали ще італійці, які взагалі не в курсі хто що, і просто оце от вставили. Ну отак, і це доводиться дуже швидко реагувати, кожен день сидіти в телефоні. У мене вже, напевно, скоро батарейка на телефоні згорить, тому що в мене от телефон з повербанком, зарядка, і я оце весь час переношуся, тому що 2 хвилини, як тільки я випадаю з мережі, Вже от щось от сипеться, вже якась інформація є, тому треба завжди тримати руку на пульсі. Добре, що з журналістами тут дуже класний конект. Дуже багато журналістів зараз з Латвії поїхало в Україну на початку лютого для того, щоб робити свої спецпроекти з приводу річниці війни, з приводу прямих включень. Хтось поїхав саме на території приближену до гарячих точок максимально. І я їх також інструктую, що треба, де як, передаю контакти, їх там зустрічають. Одним словом, <laughs> роботи насправді дуже-дуже багато. І вони передають матеріали, доводиться відслідковувати, деякі розшифровувати, тому що є інтерв'юшки українців, які не відповідали англійською мовою, відповідали українською. А тут в Латвії не всі...
І ти ще й перекладаєш.
Да, доводиться інколи перекладати. Я говорю, тут ріжте, тут кропайте, тут давайте, подавайте отак. Загалом інформація така. Ну, інакше і не можна. Я розумію, що проігнорую, вони не поставлять цей коментар, наприклад. А там дуже важлива.
Ну так, тому що у нас є інформаційна боротьба, і вона є дуже-дуже потужною. Власне, які прогнози, що кажуть латвійці про ситуацію, яка склалась довкола того, що можливі, так, мирні переговори?
Насправді 80% всіх, кого я знаю в Латвії, написали мені, ти як тримаєшся, бо дуже якісь неприємні новини з Америки. Це от коли почалася ця історія, коли Трамп подзвонив Путіну. Всі сприйняли негативно і всі перелякалися, в Латвії особливо всі бояться цього, що якщо Україна не вистоїть і щось буде не так, це не зупиниться. Якщо буде заморожений конфлікт, все одно все повториться, але з більшим апетитом, і це здебільшого буде, це будуть країни Балтії. Тут всі про це говорять. Тут насправді є ті, хто цього чекає. Те, що я говорив на початку, люди, які за 30 років, вибачаюсь, не змогли вивчити мову. Навіть я тут, приїжджаючи на пару місяців, можу щось латишською мовою сказати, принаймні там дякую, будь ласка, і щось замовити. Це не складає якихось проблем. Навіть вивчив нецензурну мову, нецензурну частину, щоб інколи відповідати проросійським тут людям, бо це насправді треба.
Коротко і по суті, так.
Ну так, <laughs> щоб було так. І сприйняли, звичайно, негативно, і всі налякані, всі якось підвисли, вони не знають, що як про це дуже багато зараз пишуть. Майже всі новини, які я потрапляю на Делфі, на головних порталах, на ІР, на ТВНет, тут в них є на всіх радіостанціях. Звичайно, говорять зараз про мюнхенські переговори, говорять про те, що Трамп подзвонив Путіну, і це недобре, тобто всі засуджують цю історію, всі бояться, щоб Україна не залишилась одна, і, звичайно ж, треба підкидувати масло в вогонь, це, звичайно, треба розіграти таку драму Квін, пояснити, що це те, чого ми боялися, ми здогадувалися, що так буде, тобто я тут ще й такий, ну, не те, що двіжок, але інколи там журналістам кажу, що от, це реально те, про що ми говорили, воно так і буде. І це ж зрада не тільки України, а одразу всього Європейського Союзу. НАТО нас не захистить, і для них оце от найбільш страшне, тому що я нагадую всім про Будапештський меморандум, про те, що ми відмовилися від статусу ядерної держави і заручилися підтримкою як Америки, так і Росії, і інших країн, і в результаті Росія на нас напала.
Але бачимо тепер наслідки, і вони не вкрай втішні для нас.
Так.
Але зрештою, бачу, після останнього Рамштайну так зарухалася трохи Європа, обіцяють підтримку. Зокрема, дивилася, що Латвія теж виділяє велику кількість одиниць техніки, але тут питання, як бути далі і якими будуть наративи Латвії.
Це правда, тому що в них насправді тут не так багато обладнання військового. Ну, вони можуть допомагати дронами, тому що тут є заводи, які розробляють дрони під назвою «Пінгвін». 200 з чимось штук у 22-му році я особисто передавав з командою Stupify. Це волонтери, які працюють над цим, передають автомобілі. І в Латвії є дуже класний закон. Я нещодавно брав участь у одній акції на пару тижнів тому назад. Якщо ти їздиш на підпитку по вулицям Латвії, тебе можуть зупинити і відібрати права. Але зараз не просто відбирають права, відбирають права і машину, а машину відправляють військовим в Україну. І нереально велика кількість <laughs> машин, насправді. Деякі з них, якщо вони ну, формату такого як джип, то їх перероблюють і роблять для медиків, щоб вони могли дуже швидко транспортувати поранених, тобто винімають повністю всю середину звідти, залишають тільки крісло водія, руль, а все інше перероблюють на ліжка для того, щоб вивозити. І мені довірили допомогти переробити такі автівки. Я розбивав скло, я витягував, і в мене немає водійських прав, я не знаю взагалі, як сидіти за кермом. Але трощити автомобілі, витягувати, і потім найсмішніше, що я відкриваю бардачок, а звідти випадає два диски, один з яких Григорій Лепс, це мене вбило просто, а другий «Обитель зла» фільм Resident Evil. І кажу, от якось вони між собою пов'язані. Я кажу, такі водії, добре, що в них відбирають. І є латиші, які просто передають свої автівки для того, щоб передати Україні. Тобто Латвія не допомагає дуже, дуже сильно в гуманітарному секторі і, звичайно ж, військовому. Вони не можуть передати там ракети, величезну кількість танків, бо в них самих тут так, ну, небагато цієї техніки. Але те, що допомагає військовим, це автівки, дрони, це моноклі, якщо треба, це тактична зброя, то, звичайно, Латвія кожен раз акумулює всю цю справу. Тут навіть же ж є взаємодія з деякими волонтерами і місцевими, які, це зараз не реклама, але з друзями я розробив цю штуку. Ми розуміли, що нам треба стабільність в донатах, в підтримці саме України, і ми придумали просто платформер, де латиші, а зараз вже не тільки латиші, підв'язали свої банківські карти і на основі таких, як от Netflix там, або інші проекти, кожен місяць з них списується з цієї картки 7 євро, 6,90. І тим самим латиші розуміють, що вони допомагають Україні. Подали ми це так, що або дві склянки кави ви випиваєте, або донатите Україні. Тому що не кожен раз можна донатити там величезні суми, всі втомлюються. Тепер цей платформер приносить на секундочку 2 мільйони євро. От так.
Круто.
І <laughs> ці гроші ми дуже швидко, якби ми отримаємо суму, список від посольства приходить від України, одним словом, від Міністерства оборони України приходить на посольство, посольство передає нам, і далі ми вже дивимося, що ми дуже швидко можемо зробити. І це зробили хлопці з Латвії, тим паче, що це айтішники, мої друзі, які такі, треба щось робити, треба якось людей налаштувати на те, щоб це було систематично. Зробили отак. Ми сказали, що ми нічого не обіцяємо, ми не будемо висилати ніякий спам. Тобто ви просто заходите на цей ресурс, ви бачите фотографію з Бучі, деяку інформацію, і просто є змога підв'язати свою карточку і все. І як показує практика, латиші не відписуються. Тобто підписались?
Я так розумію, на загал, що ситуація дуже неоднозначна, але від кожного з нас залежить те, як бачать в різних країнах Україну. І тут важливо не опускати руки і до останнього тиснути, і надіятись на те, що все ж таки це питання з часом вирішиться і буде нарешті мир, і бажано б на наших умовах, хоча сам розумієш ситуацію. Дякую за спілкування. Нагадаю, ми спілкувалися з журналістом Володимиром Бірюковим.
Дякую.